Привіт усім! Сьогодні в нас, ну, дуже важлива тема. Серйозно, це те, що може врятувати купу нервів, часу, а може навіть і оцінку з інформатики. От уявіть, що всі файли – це справжні скарби. І ми сьогодні будемо вчитися будувати для них таку собі неприступну цифрову фортецю. Ну що, було таке? Те жахливе відчуття, коли пуф, і зникає шкільний проект, над яким сиділи кілька тижнів, або улюблені фото з літнього відпочинку, чи може збереження в грі прямо от перед фінальним босом. Гадаю, багато хто зараз кивнув, бо це, на жаль, знайома історія. Гаразд, час вмикати режим цифрових детективів. Наша місія – з'ясувати, куди ж і, головне, чому зникають файли. Бо, виявляється, у нашому цифровому світі є кілька основних, так би мовити, підозрюваних. Так, так, ось вони, наші три головні лиходії. Перший – це збій заліза. Треба розуміти, що жорсткий диск не вічний. Одного прекрасного дня він може просто сказати «все, я втомився». Другий – вірусні атаки. Ну, знаєте, ці програми-вимагачі, що беруть фото в заручники і вимагають грошей. Неприємно. І третій, мабуть, найпоширеніший. Це, як не дивно, ми самі. Одне єдине випадкове натискання на «Delete» біля папки з проєктом і все, серце в п'яти. Так, таке буває і буває з кожним. Але, але, не все так погано, бо на кожного лиходія знайдеться свій супергерой. І в нашому випадку це простий, але неймовірно потужний рятівник. І ім'я йому – резервна копія. Ну що ж, давайте знайомитися з нашим супергероєм ближче. Розберемося, що це взагалі таке, ця резервна копія, і як вона, власне, працює. Тут все насправді дуже просто. Ключова ідея – це копія файлів, яка збережена, увага, не там, де оригінал. Подумайте логічно, ну який сенс зберігати запасний ключ від квартири всередині самої квартири? Жодного, правда ж? От так само і з даними. Копія на флешці, на зовнішньому диску чи десь у хмарі – це і є той самий запасний ключ. Він буде в безпеці, навіть якщо з комп'ютером щось станеться. Добре, але тут важливо розуміти, що зробити бекап – це не просто якась одна дія. Є різні стратегії, знаєте, різні рівень захисту. Все залежить від того, наскільки серйозний захист нам потрібен. Загалом є три основні рівні захисту. Можна уявити їх як три типи броні для наших даних. Ми почнемо з найпотужнішої, такого собі повного обладунку, а закінчимо легшим, але не менш корисним щитом.
І це без перебільшення справжня чарівна кнопка. Просто уявіть, ви робите знімок вашого ідеально налаштованого комп'ютера, де всі програми працюють як треба. І якщо раптом система злетить через вірус або якесь криве оновлення, то не треба буде витрачати години, щоб все перевстановити. Просто натискаєте «Відновити» і вуаля, комп'ютер повертається у свій ідеальний стан. Це щось схоже на попередній варіант, але ми робимо знімок цілого розділу, наприклад, всього диска C. Всі-всі дані з нього запаковуються в один великий файл-контейнер. І це дозволяє потім, якщо що, дуже швидко відновити і саму систему, і абсолютно всі програми, що були на цьому диску. Ну і нарешті третій рівень, найпопулярніший, яким користується, мабуть, більшість із нас. Тут ми вже не копіюємо все підряд, ми обираємо тільки найцінніше – фото з друзями, той самий реферат, над яким сиділи весь тиждень, чи збереження улюбленої гри. Це, знаєте, швидко, просто і, головне, захищає те, що для нас справді важливо. О, а це, до речі, дуже слушне питання, і воно часто виникає. Бо на перший погляд дії справді схожі, але насправді різниця між ними просто величезна і критично важлива для безпеки даних. Давайте розберемося раз і назавжди. Коли ми натискаємо «Зберегти» в якомусь документі, ми просто оновлюємо файл на тому ж самому комп'ютері. Це, грубо кажучи, як робити нотатки в зошиті. А от резервне копіювання – це ніби ми беремо цей зошит, ідемо і робимо його ксерокопію, а саму копію ховаємо в надійне місце. Тобто, перше – це для поточної роботи, а друге – це вже для безпеки. На той випадок, якщо зошит, наприклад, загубиться. Так, з теорією, здається, розібралися. Час переходити до практики. Зараз я розповім про кілька простих, але мегадієвих правил, які допоможуть захистити дані на рівні справжнього профі. Вважайте, що це такий собі простий рецепт цифрової безпеки. Всього чотири кроки, які варто запам'ятати: послідовність, дублювання, захист і розділення. А тепер давайте про кожен з них трохи детальніше. І це правило номер один, найголовніше. Погодьтеся, резервна копія, яку зробили місяць тому, ніяк не врятує проєкт, який ви доробили тільки вчора. Тому треба виробити звичку: зробили щось важливе, зробили копію. І пам'ятайте, навіть стара копія краща, ніж взагалі ніякої, але свіжа завжди найкраща. Правило номер два – ніколи не кладіть усі яйця в один кошик. Це золоте правило. Зробіть одну копію на флешку, киньте її в рюкзак, другу – на зовнішній жорсткий диск, який лежить вдома, а третю для надійності завантажте в хмару, на той же Google Диск. І тоді, навіть якщо флешка загубиться, а з домашнім диском щось трапиться, ваша хмарна копія залишиться цілою і неушкодженою.
Далі правило третє – захист. Ваша резервна копія – це, по суті, дублікат ваших даних, можливо, навіть якихось секретів. І якщо флешка з копією загубиться, хтось інший може отримати доступ до фото чи документів. Тому її треба захищати. Як мінімум, поставте пароль. А ще краще використовуйте шифрування. Це ніби ви перетворюєте всі файли на такий собі секретний код, який зможе прочитати тільки той, у кого є спеціальний ключ-пароль. І останнє, четверте правило. Воно дуже логічне, але про нього чомусь часто забувають. Зберігати резервну копію в одній кімнаті з комп'ютером – це, знаєте, все одно, що ховати запасний ключ під килимком біля вхідних дверей. Якщо, не дай Боже, злодій забере комп'ютер, то він, скоріш за все, прихопить і вашу копію. Тому хоча б одну копію тримайте десь окремо. Можна віддати батькам, на роботу, покласти в сейф або просто користуватися хмарним сховищем, яке фізично розташоване за тисячі кілометрів від вас. Ну що ж, ми пройшли весь шлях від проблеми втрати даних до її практичного вирішення. Давайте тепер зберемо все це докупи і ще раз закріпимо найголовніше. І ось ця фраза, як на мене, чудово все підсумовує. Резервна копія – це не якась нудна рутина, яку треба робити для галочки. Ні, це свідомий крок, який дає спокій і впевненість у цифровому світі. Отже, головний висновок, який варто винести – робити резервні копії – це зовсім не складно. Це просто корисна звичка, але саме вона передає повний контроль над вашими цифровими скарбами у ваші ж руки. І наостанок така собі порада. Не просто послухайте, а зробіть от прямо зараз, після перегляду. Подумайте, які три папки на комп'ютері найцінніші? Що було б найстрашніше втратити? Почніть саме з них, захистіть їх вже сьогодні. Серйозно, це займе п'ять хвилин, але в майбутньому може заощадити години, а то й дні нервів і розчарувань.